Всім привіт! Я тут у невеличкій подорожі і зі мною моя палетка від Hourglass. І я хочу вам показати, як можна зробити експрес-макіяж, маючи не дуже велику кількість засобів під рукою, тому що сьогодні ввечері в мене культурна програма, я йду на балет Раду Поклітару «Кармен» в національну оперету, а там дуже красиво і дуже гарні люди, тому я хочу <laughs> відповідати місцю. Дивіться, є дзеркало, дуже зручно в дорозі. У мене тут щось впало. <laughs> З собою її мати. Отже, я наношу пудру пензлем кабукі на все обличчя, щоб прибрати такий зайвий блиск. Потім я беру пензель і буду робити ось цим відтінком собі таку тінь природну, натуральну, наношу у цю складку, да, щоб зробити очі більш виразними. І потім можу тим ж самим пензлем кабукі зробити таке розтушування, щоб м'якенько все виглядало. Тепер в мене із собою олівець Renaissance Gold у відтінку, мій улюблений, ви вже про це знаєте. Я буду його наносити по всій поверхні верхньої повіки, потім буду розтушовувати так, щоб придати більше виразності, і буду наносити також на вотерлінію. Я одразу наношу так, ну, грубо на очі, тому що його краще тушувати, коли він трішечки підлаштується. Чому я дуже люблю цей олівець? Тому що він не дає такі лінії, він надає тінь.
Звичайно, що можна зробити стрілку, але прям от графічну лінію, як, наприклад, чорний або коричневий, або там сірий, він не дає такого ефекту, і він мені за це дуже подобається. З другої сторони так само. До речі, в мене пензель також від Lisa Eldridge. Ось такий він маленький. Дуже гарно тушує або наносить тіні, якісь маленькі ділянки, які треба попрацювати. До речі, я вам не сказала, в мене база на обличчі – це звичайний кушон, я завжди його беру з собою у подорож, купляю на Ромосу. Ну, він класний, тому що у вас завжди чисті руки, під рукою завжди є засіб, котрий швидко справляється з тим, щоб поправити макіяж. Ну і, в принципі, легко наноситься, це не займає багато часу у подорожі. Так, тепер туш для вій в мене туш від Hourglass. Це такий travel розмір. Скажу чесно, я вже її пробувала, вона мені не дуже подобається. Але взяла з собою знов-таки, щоб менше місця все це займало. Якщо дуже-дуже відверто про туш, то туш від Lisa Eldridge, на мою думку, найкраща. Тут є одна така привілея, це вона дуже легко змивається. Туш від Лізи Eldridge змивається трішки, не те щоб гірше, але треба докласти зусиль. Да, ну, взагалі не варіант, але як для подорожі норм. Ну, якщо розмовляти про більш бюджетні варіанти туші, то я б обрала краще Mary Kay або Okis. Професійна косметика для окрашування брів, там, вій.
Ну, досить дивний ефект, можливо, я чогось не розумію про цю туш. Якщо хтось користувався цією туш'ю від Hourglass, скажіть мені, що я не так роблю. У мене таке враження, що вона одразу якось <laughs> застигає, і я не можу нічого зробити, я не можу прочесати вії. Ну, мені не подобається. Я не буду робити прям скульптурування, тому що зараз дуже схудла, і оцей ефект в мене і так вже є. Що буду робити? Беру пензель кабукі і такою старою технікою буду наносити трійку такими рухами, просто щоб трішки кольору дати. Ну, навіть вже є така різниця, її видно навіть на камеру. Зовсім трішки. Я зрозуміла, що для текстур Hourglass мені більше подобаються все ж таки кабуки. В них також пензлі круті, вони класні, я нічого не маю проти. Разом з тим, таке нанесення тонке, як вуаль. Ну, мені краще от кабуки використовувати. І беру маленький пензель для того, щоб пропрацювати ніс. Або якісь там маленькі деталі, які треба пропрацювати. Так, я думаю, що з бронзером це все. До рум'ян ми підійдемо пізніше. Зараз губи, оскільки це буде все ж таки вечір. Я взяла з собою помаду від Chanel. Ось така ця серія, я не пам'ятаю, як вона називається. Мені здається, що це якась полуматова у відтінку Paradoxale. 54 номер. Я не можу сказати, що вона дуже яскрава червона. Тут є відтінки бордо. І вона мені нагадує більше якийсь такий різдвяний період. Я наношу завжди так грубо, а потім беру пензель і пропрацьовую контур. У мене такий беззмінний пензель від Makeup Atelier. І він дозволяє мені не використовувати контурний олівець. Тобто це знов про те, що ми економимо місце у своїй валізі.
Так, не розмовляю, щоб зробити, точніше, не зробити невірний рух. Чому рум'яна останніми буду наносити? Ну, майже останніми, тому що треба зрозуміти, наскільки вони мають бути яскраві. А це залежить від кольору помади. В нас тут трійка рум'ян, і я не хочу робити ось такі надто холодні. Мені здається, що помада більш теплого відтінку, тому я змішаю оці два відтінки і також буду наносити їх пензлем кабукі. Ну все, рум'янець є, вже обличчя виглядає значно свіжіше. Так, ну і тепер вішенка на торті. Це ось такий хайлайтер, він теплий, він як шампань. І я буду його наносити під очима. Ну, в принципі, я думаю, що ті, хто цікавляться мейкапом, знають всі ці зони на обличчі, на які падає світло, особливо, якщо освітлення не денне, а штучне. Як це виглядає? Просто приголомшливо. Так, знову пензель кабукі. Набираю і центр обличчя, щоб знову таки зробити м'якість. Ах, не видно. Ну, що можу сказати, не пощастило вам. Також набираю трішки на цей пензель і нанесу ось сюди на середину повік, щоб знову ж таки світло, коли буде падати, Очі будуть грати і буде так, знаєте, підсвічувати гарно. Ну, трішки, трішки, трішки є, да? Трішки бачите. Ну і наостанок. Якщо нанесли чогось дуже багато, це все можна заблюрити. Знову повертаємося до пудри з цього набору. Це, до речі, відтінок Dim Light. Він найпопулярніший відтінок Hourglass. Так от просто рухами по колу я це все починаю тушувати. Ну і це все. Я готова. Макіяж з однією палеткою від Hourglass. Ну і додатковою, <laughs> звичайно, що помадою і тушшю готовий. Я вам всім бажаю гарного дня або вечора, коли дивитеся. До нових зустрічей. Пока-пока.